Знаєш це відчуття, коли після тренування важко навіть підняти руку чи сісти на стілець? Це так званий крепатурний біль, і він має цікаве пояснення. Раніше думали, що причина в молочній кислоті, яка накопичується в м'язах. Але сучасні дослідження показали: молочна кислота зникає з тіла вже за кілька годин після тренування. Справжній винуватець – мікротравми м'язових волокон. Коли ми навантажуємо м'язи сильніше, ніж вони звикли, у волокнах з'являються мікроскопічні розриви. Організм реагує запаленням. У місце пошкодження приходять клітини-ремонтники. Виділяються речовини, які викликають біль та скутість. Це не небезпечно, навпаки, саме так м'язи стають сильнішими. Біль зазвичай з'являється через 12-24 години після тренування і триває кілька днів. Цей ефект називається DOMS – затриманий м'язовий біль. Він є знаком, що твоє тіло адаптується. Але не варто гнатися за болем. Надмірні травми можуть нашкодити. Тому головне – поступово збільшувати навантаження і давати тілу час на відновлення. Отже, біль після тренування – це не кара, а процес росту. Не забудь підписатися на канал і поставити лайк.